Одне із професійних свят березня – День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Цьогоріч урочистості відбулись у районному народному домі. Варто зауважити, що у трьох комунальних підприємствах міста працює понад двісті п'ятдесят працівників. Кращих з них було нагороджено квітами і преміями від міської ради. Особисті вітання висловив міський голова Анатолій Белей. Аматори художньої самодіяльності Бродівщини представили святковий концерт. Як святкували комунальники, дивіться далі без коментарів.
Своєю працею ви цілодобово забезпечуєте повноцінну життєдіяльність міста, створюєте належні умови для їх мешканців. Робота комунальників – це тепло і затишок в оселях, охайність і чистота вулиць, доступні та якісні побутові послуги.
Шановні працівники і ветерани житлоко-комунального господарства та сфери побутового обслуговування населення, вітаємо вас з нагоди професійного свята!
Адже завдяки вашій наполегливості, працьовитим рукам та мудрості, незважаючи на всі негаразди сьогодення, ви робите все можливе для благоустрою нашого міста.
Щоб жилося вам все краще і будинок процвітав, все ви робите для того, щоб у нас було менше справ.
Побажаємо в це свято вам енергії і сил, і щоб кожен день світанком тільки радість приносив.
А свої вітання вам засилає вокальний ансамбль Народного дому села Пониква.
Прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята. Завдяки вашій нелегкій праці у наші домівки поступає вода і тепло. Ви здійснюєте комфорт для наших мешканців міста. Завдяки вам наше місто стає чистішим і охайним. Ваші комунальні служби здійснюють ремонт будинків, прокладають водопроводи, будують каналізації, а також ремонтують будинки. Я з великою повагою і вдячністю, і вдячністю відношуся і належно оцінюю вашу діяльність. Дякую вам за вашу нелегку і клопітку повсякденну працю. Я бажаю всім вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, достатку, миру, злагоди у ваших сім'ях, миру усім нам у нашій країні. У нас ще дуже багато роботи, але я переконаний, що ваша відповідальність, досвід, професіоналізм буде покладений на благо нашого міста і нашої громади. Дякую вам і вітаю вас усіх зі святом.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру з морів, аби вітер знов до днини, щоб летів на вільних крилах, на кичери і діброви, і дізнав, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, І сади цвітуть для мене, я до тебе йду.
В далеких землях є хмарочоси, в далеких землях палаци є, а в наших ранках прозорі роси, де вороненький водицю п'є. А в Україні світанки сині, а в Україні хати в садах, а в Україні цвіт на калині, сніги в Карпатах, жита в полях. А в Україні світанки сині, а в Україні хати в садах, а в Україні цвіт на калині, сніги в Карпатах, жита в полях.
Прийміть святковий наш привіт і побажання щирі наші, щоб у здоров'ї, якнайкращим, жили щасливо ви багато літ.
Святковий настрій хай ще довго буде в хаті, а ви веселі і багаті, насущний споживайте хліб, щоб і до хліба у вас бувало смачненьке українське сало, і стіл вгинався на обід.
Бажаєм вам і тим, хто з вами, і тим, до кого лиш думками ви в мріях линете щораз. Цей день чудовий і святковий, в родині злагоді і любові своє свято відгуляти в добрий час!
Швидко, швидко час минає, місяць рік вже пролітав повз тебе, повз тебе. Не живи, що ближче бути, і в історії, що набути треба, так треба. Спільна думка, спільна дія, у реальність що вільно в небо. Так важливо обіймати, що сила показати треба. Не будь байдужим, не мовчи, не дай стоптати, не дай забути, інших вчи. Цінуй минуле, вперед іди, майбутнє буде, та лиш не будь байдужим ти. Пам'ятаю всі герої, що боролися за волю кров'ю, кров'ю, і життя своє віддали, щоб тепер ми цінували волю, волю. Українці називають їх серце, серце щиро. Ми майбутнє України, пам'ятати це важливо. Не будь байдужим, не мовчи, не дай стоптати, не дай забути, інших вчи. Цінуй минуле, вперед іди, майбутнє буде, та лиш не будь байдужим ти. Не будь байдужим, не мовчи, не дай стоптати, не дай забути, інших вчи. Цінуй минуле, Вперед іди, майбутнє буде, та лиш не будь байдужим ти, не будь байдужим, не мовчи, не дай стоптати, не дай забути іншим жити. Цінуй минуле, вперед іди, майбутнє буде, та лиш не будь байдужим ти, не будь байдужим.